Вітаю вас на YouTube-каналі «Територія мінімальних цін». А що ви уявляєте, коли чуєте слово «дракон»? Непереможний, сильний, казковий. Так, це все про нього. Тож про рік прийдешній та про те, як задобрити дракона, сьогодні поговоримо. Як прикрасити ялинку у тренді 2024 року? Чого чекати у рік дракона? А чим задобрити міфічного велетня? І хоч свято ще лише наближається, а ми вже даруємо подарунки. І ось цей набір ялинкових прикрас може поїхати до когось з вас. Умови розіграшу трошки згодом, не пропустіть. В цьому випуску, як завжди, ви дізнаєтеся не лише про те, як задобрити дракона та зловити удачу на наступний рік, але й можете дізнатися промокод на знижку для шопінгу в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін», що значно зекономить вам бюджет. Ну і нарешті про тренди у декоруванні ялинки. Адже це не лише про данину моді, це і про традиції, які допомагають залучити удачу в ваш дім на весь наступний рік. Покровитель 2024 року – дерев'яний дракон, дуже любить блищати і привертати до себе увагу. Головними кольорами прийдешнього року традиційно вважаються золотий та червоний. Вибір цих двох кольорів не випадковий, адже у Китаї здавна вважають, що червоний колір гостинності та радості, а золотий – символ статку та успіху. У такому вбранні ваша ялиночка буде мати розкішний вигляд. Тренд сезону – зелений у всіх відтінках. Але декоратори радять прикрашати зеленими іграшками сріблясту ялинку. Так буде надзвичайно ефектно і все навколо блищатиме, так як і любить дракон. А от ялинка, прикрашена золотистими іграшками, сподобається не тільки дракону, а й за легендами допоможе залучити до вашого будинку фінансовий добробут. Можна використовувати як блискучі іграшки, так і матові. А для більшої різноманітності додайте блискучі гірлянди та святкову мішуру. Ну дуже смачний вигляд матиме ялинка у помаранчевих кольорах. Кульки нагадуватимуть традиційний новорічний смаколик – мандаринки. Ялинка у помаранчевих тонах додасть у життя радості. Додайте ще золотаві стрічки та великі квіти. Ваша новорічна красуня буде неперевершеною. І найелегантніший варіант декорування ялинки у фіолетових відтінках. Пурпуровий колір королів, тому навіть ялинці він надає особливого статусу. Також до ялинки, прикрашеної у фіолетових кольорах, пасуватимуть золотавий серпантин і фігурки янголів.
Ну і перш ніж відкрию вам секретики, чим же ще задобрити дракона цього року, перейдімо до умов розіграшу ось цього набору ялинкових прикрас. Все, як завжди, дуже просто. Напишіть у коментарях під цим відео, в якому кольорі цього року буде ваша ялинка. І ми рандомно оберемо переможця та відправимо подарунок вам. То чим же ще задобрити дерев'яного дракона? Хоч це і міфічний персонаж, але, як і всі реальні, дуже любить попоїсти. Тому для зустрічі нового 2024 року стіл повинен ломитися від кількості святкових страв. А от щоб святково сервірувати стіл, стилісти радять віддати перевагу двом кольорам – білому і золотому. Усе для декорування ялинки, прикраси для дому, сервірування столу та безліч усього ви можете знайти в мережі шопінг-центрів «Територія мінімальних цін». Ловіть промокод на знижку та забігайте на шопінг. А нам поставте лайки за нашу роботу. Підпишіться на цей YouTube канал, щоб не прогавити наші наступні випуски. І з наступаючим новим роком! До зустрічі!